Вітаю на каналі Domtexnik. Цьогоріч одна думка про Україну та нашу перемогу, тому хочеться, щоб і новорічні свята були у національному стилі. Аби прикрасити вхідні двері, змайструємо новорічно-різдвяний вінок з жовто-блакитним декором. Для цього я придбала ось такі штучні литі гілки ялинки. Хороша якість, без запаху, доступна ціна і швидка доставка. Посилання на сайт дивіться в описі. Щоб не витрачати коштів, можна взяти справжні смерекові чи соснові гілки, на них хвоя довго триматиметься. Спершу сплітаємо вінок. Це не складно, адже основа гілок гнучка і їх легко з'єднати між собою. Для декору я придбала пінопластові кульки різного розміру. Також нам потрібні фарби, пензлик та блискітки. Розфарбовуємо кульки частину в жовтий колір, іншу у синій. Коли фарба висохла, нанизуємо їх на дріт. Прикрашаємо вінок кульками.
І ще зробимо бантики з фоамірану. Бажаю нам, українцям, перемоги і мирних, теплих, веселих свят. Слава Україні!
Відео було корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш YouTube канал.